Якщо ви сто шістдесят тисяч людей не прийдете мобілізуватись протягом наступних двох місяців, ми підписуємо капітуляцію. Ну, тому що це ж чесна відповідь. Ви ж не хочете йти воювати, але хтось це мусить робити. Хлопці на нулі можуть знаходити по три роки. Вибачте, ну це забагато. Ладно, по три роки, можливо, прям по три роки ні, але там по рік, два. Там, ти просто в армії три роки. Це забагато. Це дуже багато. Я не знаю цих монстрів, абсолютно вигорівших людей, які зараз ще служать. Я розумію, скільки воно їм складно. А, а скажіть, будь ласка, як казала Аліна Михайлова правильно, а вибачте, нас що програли в карти? Ми, типу, чимось покарані? Просто визнаємо, ви скинули це все на тих хлопців, які в перший день пішли, тому що о, всі вдавали згуртованість. А коли пішли, всі такі, ну, вибачте, а у нас тут економічне бронювання, до речі, я би хотів ще поговорити про свої права, а що там, е, як там з питання круасану, який коштує двісті шістдесят п'ять гривень. Це ж важлива тематика, да? Тому, чесно, чесна історія була б з такою. Не хочете, вам не цінне те, що ви зараз маєте, просто подумайте над тим, що ви втратите, якщо фронт впаде.